Волове очко вибігло. Маленька прикольна пташка. Сову тоді так вислідкувати і не вдалося видивитися. Але ось знову щось народ шумить. Не встигаю за ним слідкувати. Був ще середній дятел, жовна кричала. Ну, це зараз щось птахи тут трошки порозходилися. Чого вони порозходилися? Чорт його знає, гаїчок, як завжди, багато. От, ну, а волове очко щось сховалося, показуватися знову не хоче.